Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дивлячись на те, що робиться в Україні, на Україні під час війни в останні дні, я розумію, що потрібно негайно реформувати систему державного управління. Поясню чому. Президент наш Володимир Олександрович Зеленський дає наказ звільнити генерала, начальника сил спеціальних операцій. А той йде і розказує все журналістам. Жаліється. Отак просто кажу. Він просто жаліється, скаржиться. Хоча генерал, тим більше бойовий, під час війни не повинен цього робити. Залужний дає коментарі іноземному журналу «Економіст» під час війни. Ну і де ж війна? Ти ж командуєш Збройними силами, так? Так. В тилу, а в тилу взагалі бардак. На місцях в регіонах накази президента Зеленського місцеві мафіозні клани, мери міст просто не виконують. Вони закатують десятки, сотні мільярдів гривень в асфальт, в клумби, в вазони, в парки, в бордюри. І це під час війни, коли люди прості збирають зараз на буржуйки, на теплі шкарпетки, на теплі кальсони, на ЗСУ, щоб хлопці пережили зиму. Немає порядка в Україні. Немає. Коли йде війна, є чітка вертикаль влади від головнокомандуючого до простого солдата ЗСУ. Від головнокомандуючого до голови Верховної Ради, від голови Верховної Ради до голови обласної ради, від головнокомандуючого до начальників, до голів ОВА, до мерів міст, містечок. І це вся вертикаль повинна працювати як годинник. А у нас в Україні бардак і кінців не найдеш. Президент Зеленський дає наказ, а на місцях мафіозні клани в областях, регіонах не виконують, саботують відкрито ці накази. І цей саботаж приведе до поразки в Україні в війні. Цей бардак, який в Україні робиться, анархія, безвладдя. Потрібно негайно зараз під час війни реформувати систему державного управління. Ще тому, що ми не прогодуємо півмільйона чиновників, здорових, годовних, які сидять з 9 до 6 в кріслах, п'ють каву, жируть булки, мають бронь, та ще й ворують, як кажуть росіяни. Ворують в свої кишені.
Не буде реформи державного управління, не буде скорочення чиновничого апарату, який вже перевалює за 500 тисяч в Україні, одних чиновників міських, сільських і прочих. Толку не буде. Не буде порядка, не буде дисципліни в Україні, не буде виконання наказів. Не буде толку. Розумних наказів. Правильно. А для того, щоб були розумні накази, потрібно зробити розумну реформу державного управління. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.